Не дай Бог, що було. Вони в нас е, коло городу окопалися, позаганяли танки свої. О, требували ключі від гаража. На горіщі вони могли, мали свободний доступ, так як хата в нас знаходиться ось наверху, і звідти обзор. То вони просили, щоб, в общем, предоставили їм горіще, как би, для, чи для снайпера, чи для кого. Ну, в общем, отаке. Ми не, ви- ну, я не видержала, тому що дитинки було десять місяців, нам треба було рятуватися. Дівчата одній дванадцять, одній тринадцять років на той момент було, то, в общем, зруйноване все. Он, дивіться, накрита криша, бачите, вона є, але її нема. Так само і господарство, і все, ну самі розумієте. Прильот був у кухню, прильот був у сарай, хата обстреляна, в общем. Там і живемо, відновили так своїми силами поки що. Ну, пообіцяли, що допоможуть, ну, ще поки ніхто не допоміг. То, в общем, своїми силами відновили та й живемо. Завели знову господарство.
Убили тут одного, тут ранили. От один день там убили, потім тут дві жінки вбило, ось сюди йшли по корову. Ну, таке, що ж, так як вони, щоб, ну як, коли я ще був, щоб щось здівалися, то ні. А таке тут питають, хто з вас обіжає, а де тут є бендери, а де ж, кажу, тут бендери? Тут де тут бендери, кажу, на югі. І коли ті були бендери, і що вони ті бендери? Бо то було, кажу, до війни ще, до тієї.
Ми були в окупації півтора місяця, потім ми виїхали, бо вже невиносимо було тут знаходитися. З четверо дітками сиділи в підвалі. Прильоти були, страшно було, щоб орки не прийшли і не порозстрелювали. В більшості ховалися, бо страшно було просто навіть на вулицю виходити. Як вони бігли і кричали: "Виходи по одному". Всі ми боялися. Ми як і виїжджали, до школи приходили, спрашували, чи можна нам виїхати. Вони сказали спочатку ні, а потім сказали другими путями, як хочете, ну виїжджайте тільки сьогодні. Ми і сказали, щоб не вещи, нічого не брали. Ми з рюкзачком маленьким ото дітям взяла памперси. Це і все, ми виїхали швидко. Коли ми були, ще добре все було, а вже коли ми уїхали, приїхали, то вже таке, як не будинок. Ні вікон, ні дверей. Ну нічого, все от будуємо, відстроїмо своїми силами, все буде добре. Ми за це вже не боялися, вже якось чувствуєш, що вже вони сюди не прийдуть.